Бажаю здоров'я, з вами Віллі, пані та панове, слава Україні! Сьогодні огляд ось такого цікавого ножа. Форма леза американський tanto, Fixed. Потрапив до мене випадково, побратим попросив зробити йому ось такий темлячок. Користуючись випадком, зробимо невеликий огляд ножа. А що це за виробник, я, на жаль, в інтернеті не знайшов. Можливо, інформацію пізніше знайду, я напишу в описі. Все, що я знаю, це те, що моделька називається Вакула, сталька тут або високовуглецева, або D2, тому що оці розводи корозії у мене не вийшло зняти ведешкою. Це говорить про те, що сталька навряд чи нержавійка. Форма леза американський tanto, призначення це такий лом і в той же час дозволяє робити проколюючі удари. Міцний, ширина обуху 4,8 мм, зведення тут 0,5, тут 0,7. В принципі, якщо ви знаєте, то ця форма леза була запроєктована ножеділами якраз таки для того, щоб ми могли робити різне зведення от в цій частині і в цій. Якщо тут ми можемо зробити зведення досить маленьке для різу, то ця частина може мати більш грубе зведення і використовуватись як така стамеска. Десь щось підковернуть, десь щось пробить. От якраз оця форма леза якраз ідеально підходить для цих задач. Крім того, мається така, бачите, невеликий фальш. В принципі, він тут не те, що прямо так потрібний, але і не завадить якісь проколюючі робить силові удари, якраз оцим кінчиком досить можна робити впевнено. Довжина леза от середини цієї дульки до кінчика 115 мм. Рукояточка у нас мікарта, три точки кріплення. Я не геть розумію, навіщо середня точка, достатньо було б двох, але нехай буде. А тут така невеличка у нас упорчик для великого пальця. Я не скажу, що він зручний, він просто є. Ну, можна було й без нього, можна його було б змістити трошки вперед, можна його було б зробити більш таким пологим, щоб він не так наминав палець. Але якщо ви будете користуватися перчаткою, то цей упор якраз буде досить впевнено вам фіксувати великий палець. Під вказівний палець теж є невеликий такий виріз, але тут все законно, цей ніж не є холодною зброєю.
Тому в цьому плані можете не переживати. Спуски у нас від середини обуха. Ну, досить такий на різачок він не схожий, але в той же час, якщо вам треба щось відрізати, то я думаю, цим ножем можна досить непогано цю задачу виконати. Якщо не йде мова про якісь точні або об'ємні роботи по різу. Піхви у нього кайдекс, фіксується ось таке кріплення під систему Моллі. Причому воно має ще блокування. Якщо ми повзунок здвинемо, то не нажметься ця кнопочка. Воно і так непогано фіксує, в принципі, можна було і без блокування. Кріплення можете переставляти, як вам зручно. Ну, ось так, як зараз, по-моєму, досить непогано. Що мені не сподобалось? Маленький отвір під темляк, і я ледве у мене вийшло просунути в нього паракорд. Рукояточка може бути маленька, у кого велика лапа. У мене якраз от середній розмір руки, вона мені ідеально лягає. І от він сидить просто чотенько, так і хочеться отак ним кудись в дерево, звичайно. Що ще з недоліків? Я б, якщо робив би оцей фальш, я б його зробив би вже трошки більший, хоча б десь отак от, сантиметрів 5. Також можна було зробити спуски від обуха, щоб він мав більше якісь ріжучі властивості, тому що якраз от запас по прочності в нього колосальний. Товстенний обух, спуски невисокі, він от якраз от десь щось отковирять, проколоть, він ідеально підходить для цього. А що стосується розміру, досить збалансований, я б сказав, розмір. Більше точно не треба, тому що у вас буде досить велике плече, у вас не хватить сили десь робити якісь силові роботи. Тому от більше й не треба, менше він би виглядав не так брутально, і по функціоналу він би теж ну, був би слабший. Тому я вважаю, що дизайнери продумали досить непогано розмір, конструкцію, вибір матеріала. Тут це на висоті.
Що ще? Покриття. Це навіть такий не stone wash, просто матове таке покриття. І воно, бачите, має як свої переваги. В плані на ньому не видно якихось там царапин, але корозія на такому покритті буде набагато агресивніша. Коли у вас є або stone wash, або матове покриття, це для корозії не дуже добре. На гладенькому лезі корозія набагато менше береться і легше виводиться. Ну, в принципі, для тих задач, для яких він був зроблений, корозія не має нам ніякого значення. Ось так він виглядає в піхвах. Ну, що ще сказати? Можливо, якби я був дизайнером цього ножа, я все-таки трошки обух би зробив меншим, десь 3,8 мм, але, в принципі, так теж досить непогано продумано, непогано виглядає. Ніж викликає от таке почуття брутальності і в той же час не супер великого такого розміру. І це таке відчуття професійності викликає. Тому нічого, в принципі, поганого не можу сказати. Для своїх задач ніж досить і досить непоганий. Даже у такому от вигляді він не займає небагато місця. Ну, наче все. Наче все. Панове, з вами був Віллі. До нових зустрічей. Побачимося. Слава Україні! Все буде добре.